Кого знімати будеш?
Вчора пізно вечором на митний пост ТИСА, що знаходиться на українсько-угорському кордоні, заїхали два мікроавтобуса під керуванням громадян України. Після обрання, обрання смуги руху «Червоний коридор» їм було запропоновано заповнити митні декларації. Після заповнення митних декларацій, де не було указано нічого, крім особистих речей, дані транспортні засоби були направлені на поглиблений огляд, де було виявлено вісімнадцять мотоциклів провідних фірм, загальна сума яких складає більше мільйона гривень. Згідно Митного кодексу України була порушена стаття триста сорок Митного кодексу України, дані транспортні засоби вилучені до, і передані на склад митниці.